Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Ви на каналі Година Таро. Для вас карта дня на сьоме жовтня двадцять третього року по всіх знаках зодіака. Не забуваємо про те, що розклад є загальний. Овни. Для овнів випадає туз мечів. Карта говорить про швидке вирішення якоїсь певної проблеми, яка вас дуже сильно тривожила. Також ця карта може говорити, зможете вирішити будь-яку заплутану ситуацію, яка вас так сильно тривожила. Також ця карта говорить про якусь нову справу, яка буде потребувати вашої уваги і ваших рішучих кроків. Також карта говорить про те, що ви зможете позбавитися від певних залежностей, які вас мучили, від ваших страхів, від ваших якихось ілюзій, фобій, якихось боргів, страхів. Це все у вас вдасться. Головне повірить, і все буде добре. Тельці. Карта дня для тельців. Для тельців випадає туз кубків, гарна карта, яка говорить про щастя, про радість, про гарні емоції, дуже позитивні, про гарні, приємні новини для вас, які дуже сильно вас порадують. День у вас прекрасний. Просто радійте, насолоджуйтесь приємним, приємним моментом. Близнюки. Для близнюків випадає трійка жезлів, яка говорить про те, що ви можете сміливо дивитися в майбутнє, там у вас обов'язково все вдасться. Карта говорить про нові можливості, нові починання, які перед вами відкриваються. Будьте активні, ви вийшли із зони свого комфорту і готові рухатися вперед. Головне, ні в якому разі не бійтеся і не озирайтеся назад. І у вас все обов'язково вдасться. Раки. А для раків випадає вісімка жезлів, яка говорить про дуже швидкий розвиток, розвиток, розвиток подій, про те, що м, будуть якісь новини, е, якісь можливі поїздки, в когось навіть можуть бути перельоти. Е, також ця карта говорить про те, що ви будете дуже втомлені під кінець дня, але задоволені своєю роботою. Леви, карта дня для левів. Для левів випадає старший аркан закохані. На вас чекає якийсь досить важливий вибір, де потрібно, десь потрібно буде приймати досить важливе, серйозне рішення в вашому житті. Також карта говорить про якісь побачення, про якесь отримання подарунка, про гарно проведений час, про в когось може бути вкладений шлюб, в когось можуть бути заручини, освідчення в коханні. Цей, ця карта, перш за все, говорить про важливий вибір, який вам доведеться зробити. Головне, ні в якому разі не жалкуйте про своє рішення. Карта дня для дів.
Для дів також випадає старший аркан закохані. Карта говорить про те, що перед вами буде стоять важливий вибір, в якому потрібно вирішити, як вам діяти далі і що взагалі змінювати в своєму житті. Ретельно все обдумайте, всі за і проти зважте і ні в якому разі не беріться за декілька справ одночасно. Терези. Карта дня для Терезів. Для Терезів випадає п'ятірка жезлів. Карта говорить про якісь певні суперечки, про те, що будете доводити свою правоту, відстоювати свою правду. Будьте активні, головне, вмійте вчасно зупинитися, щоб собі ж самим не нашкодити. Можуть виникати певні суперечки. Якщо їх можна уникнути, то, звичайно, постарайтесь цього зробити. Якщо ні, будьте активні і відстоюйте свою правду, виборюйте своє щастя, те, чого ви заслуговуєте. Скорпіони. Для скорпіонів випадає старший аркан імператор. Імператор говорить про те, що на вас очікує допомога впливової людини. Також карта говорить про те, що ви матимете гарну змогу проявити себе. Все, за що будете братись, на вас буде чекати досягнення мети, на вас буде чекати успіх. Також карта може віщувати комусь підвищення по кар'єрній сходинці. І просто буде гарна можливість переробити велику кількість справ, які вас постійно, можливо, обтяжували, які ви постійно відкладали надалі. Просто зможете переробити і будете задоволені собою. Карта дня для стрільців. Для стрільців випадає двійка кубків. Карта говорить про якісь партнерські переговори, про якісь розмови з певною людиною. От щось будете робити в парі. Можливо, от з партнером підете робити якусь свою роботу, можливо, це будуть переговори, можливо, ви проведете час зі своїм коханим, якесь побачення, можливо, на вас буде очікувати і так далі. Тут карта говорить про гарні позитивні емоції, про спілкування по інтересах і про те, що ви зможете багато чого досягнути не, в, не, не на самоті, а за допомогою іншої людини, яка вам дорога. Також ця карта говорить, що хтось може знайти кохання, хтось вірного друга, хтось партнерів, які допоможуть у вирішенні питань із бізнесом. Все у вас вдасться, головне будьте, майте віру в серці, і все у вас вдасться. Козироги.
Карта дня для козирогів. Для козирогів випадає п'ятірка жезлів, якась конфліктна ситуація. Будете щось доводити, щось будете відстоювати, доводити свою правоту. Тут карта може говорити навіть на, знаєте, от, наприклад, якась лекція, і ви просто будете дискусувати на якусь тему, будете відстоювати свою точку зору. Будьте активні, але вмійте вчасно зупинитися, якщо особливо виникає якась конфліктна ситуація. Водолійчики. Для водолійчиків випадає четвірка мечів. Карта говорить, що ви дуже багато працюєте, повністю з головою занурені в роботу і мало часу приділяєте роботі. І ви, вибачаюся, не роботі, відпочинку. Ви повністю багато-багато працюєте, віддаєте всього себе, всю саму себе роботі. Вам потрібно відпочинок. Він просто вам необхідний. Задумайтесь над цим, вам бажано просто взяти якийсь вихідний і відпочити. Рибки, карта дня для рибок. Для рибок випадає старший аркан Колісниця. Дуже гарна карта. Карта говорить про рух, про активний день, в якому вам потрібно дуже багато рухатися, десь їздити. День дуже активний і день дуже насичений. Карта говорить про досягнення вашої цілі, про успіх і про перемоги у великих ваших справах і ваших починаннях. День у вас обов'язково вдасться, і ви зможете поставлених цілей перед собою обов'язково досягнути. Карта успіху, перемоги і досягнення мети. Тому день у вас буде дуже вдалий. Я бажаю всім гарного дня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і коментуйте. До побачення!